Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім за спільну молитву. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог приймає ваші пожертви. Я ще сьогодні читаю і бачу, що ви ще, хтось подивився пізніше, про нашу волонтерку, про Анну Марію, про цю чудесну дівчинку, яка приїхала до нас на парафію і співала тут для вас і збирала кошти для наших воїнів. Це, ну, це дуже велична, цікава особистість. Я в захопленні від цієї дитини. І ще навіть сьогодні бачу, що ви пишете, що з поміткою «пожертва на ЗСУ», ну, скажімо так, заслугами Анни Марії. Та? Я дуже дякую, дуже дякую вам. В кінці тижня, в неділю, я повністю вже всіх позбираю і всіх вже скажу, скільки ще ми назбирали іменно онлайн, так? Тих людей, які подивилися і пожертвували на карту. Я обов'язково зроблю таку виписку і скажу суму, яку зібрали. У церкві ми зібрали тоді 11 750 гривень. Це досить, ну, так, непогано. Я дуже дякую. Людей було не так багато, але зібрали. Дякую вам. Дай вам Боже здоров'я. Дякую. І тому хочу подякувати всім жертводавцям, всім, хто підтримує нашу церковцю, хто підтримує наш канал, бо всюди треба коштів, щоб воно працювало. Тому я вам дуже вдячний. <clears throat> Дуже вам дякую всім жертводавцям.